Якщо не враховувати, що вже цієї неділі, двадцять восьмого жовтня, відбудуться вибори народних депутатів до Верховної Ради України, то сьогодні був би звичайний осінній день у Пологах. Проте у центрі міста відчувається пожвавлений рух. Натовп автівок, люди заклопотано поспішають і, що більше всього насторожує, чи не на кожному кроці стоять правоохоронці. Як відомо, Пологи є центром одномандатного виборчого округу номер вісімдесят два у Запорізькій області, до якого входять Гуляйпільський, Вільнянський, Запорізький, Новомиколаївський, Пологівський райони та частина Оріхівського району. І як з'ясувалося, саме сьогодні, двадцять п'ятого жовтня, виборчим дільницям розпочали видавати виборчі бюлетені. Про це районці розповіла голова окружної виборчої комісії одномандатного виборчого округу номер вісімдесят два Олена Філіпченко.
Сьогодні, згідно законодавства України про вибори народних депутатів України та відповідно до постанови окружної виборчої комісії, якою затверджено графік передачі окружною виборчою комісією дільничним виборчим комісіям виборчих бюлетенів по багатомандатному загальнодержавному округу та одномандатному округу, якраз і відбувається передача виборчих бюлетенів. На цей час вже е, отримало бюлетені по загальнодержавному одночасно і одномандатному округу більше двадцяти дільниць Вільнянського району, який і мав отримувати бюлетені е, першим за графіком.
Вибори вже ось-ось відбудуться, і підготовка до них у самому розпалі. Члени виборчих комісій отримують бюлетені і везуть їх на свої виборчі дільниці, де вони у цілодобовому режимі знаходитимуться під наглядом міліції. Згідно з новим законом, в бюлетнях більше не буде графи проти всіх. Тож цієї неділі пологівці повинні скористатися своїм конституційним правом зробити свій вибір і проголосувати за партію і кандидата. Для цього треба прийти на виборчу дільницю, отримати два бюлетні і поставити позначку навпроти одного з шести кандидатів-мажоритарників та обрати партію, якій ви довіряєте майбутнє нашої держави.